Проза про кохання та поезія про війну. Товстелезні романи на півтисячі сторінок і стислі оповідання з драматичною розв'язкою. Дитячі книги-розмальовки та професійні посібники для дорослих. Цього року фестиваль-ярмарок «Книговир» у Кропивницькому балує книжковими новинками. Письменниця Іванна Голуб привезла з Рівного у Кропивницький окопного діда. Оригінального персонажа вигадав її чоловік-військовослужбовець. Казка дуже швидко стала бестселером і полюбилася дітям. За сприяння третьої штурмової бригади випустили вже тисячу примірників, каже Іванна.
Всі ми знаємо, що у нас є такі персонажі українських казок, персонажі української міфології, як, наприклад, лісовик чи домовик. А от у хлопців, придуманий Максимом Парфіненком, є окопний дід, який їм допомагає боротися з нечистю, який їх охороняє, який їм підказує і допомагає в критичних ситуаціях здолати нечисть.
Книговир об'єднав близько тридцяти сучасних авторів з Івано-Франківська, Рівного, Ірпеня, Харкова, Одеси та Кропивницького. Долучилися також з десяток місцевих видавництв, книгарень та бібліотек. Вся література виключно українською мовою. Як зазначили організатори, книжковий фест має десятирічну історію. Цього року для нього обрали особливий концепт.
Цей фестиваль має свою особливість, і у нас гасло фестивалю «Слово з передової», тому що ми запросили до участі у фестивалі саме письменників, які є сьогодні захисниками, які в Збройних силах України, в Національній гвардії захищають сьогодні нашу державу і нас, і нас з вами. Це більше п'ятнадцяти письменників, які сьогодні приїхали прямо з передової. Перш за все, ми робимо акцент саме на спілкуванні молоді з авторами, з письменниками. І сьогодні вони мали змогу почути слово з передової.
У літературних колах Сергія Мартинюка знають за псевдонімом Світогор Лелеко. Бойові ж побратими кличуть просто письменник. У перші дні повномасштабної війни ветеран допомагав трощити ворожу бронетехніку, коли російські колони маршем перли на Київщину.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року я взяв власну мисливську рушницю, шість набоїв на качку і приєднався до перших добровольців Ірпіня. Ірпінь по праву є місто героїв, тому що перший тиждень тримала оборону Ірпіня тільки добровольці міста. Я щасливий, то, що ми тоді втримали кацапів, я щасливий, то, що ми їх не пустили далі. Я щасливий, що ми їх розбили біля Гостомельського мосту, що ми їх розбили на вулиці Вокзальній в Бучі, там якраз з'єднувалася Ірпінь і Буча.
На фестивалі ветеран знайомить читачів зі своєю книгою «Позивний письменник» або «Як ірпінці русню відірпінили». За основу використав особисті нотатки зі щоденника, який вів після вторгнення. Прямо з окопів Сергій записував туди спогади про запеклі бої та ділився розповідями про своїх відважних товаришів по зброї.
Наведу такий приклад, коли нам Нам сказали здати Ірпінь. А, от, от саме тоді Володя, Володя Коротя, або ми на нього називали повстанець, встав, стукнув кулаком по столі і сказав: Ірпінь ніхто не буде залишати, Ірпінь ми будемо боронити, тому, тому це наше місто.
На ярмарку для любителів літератури встановили демократичні цінники. Книга – це маленьке віконце, через яке видно увесь світ. Це хороше доповнення для домашньої бібліотеки та класний подарунок. На ярмарку книги можна придбати на будь-який смак та гаманець. А головне, частина коштів з продажу книг піде на допомогу українській армії. Крім літератури, власниця книгарні Оксана пропонує відвідувачам придбати канцелярське приладдя та іграшки з військовими емблемами. Всю виручку спрямує на купівлю дронового детектора для спецпризначенців.
На один детектор дронів зараз потрібно шістнадцять тисяч. Ну, він виявляє і перехоплює сигнал з ворожого дрона і виводить його на екран. І по факту хлопці бачать те, що бачить дрон, який летить. Ну, якщо вони бачать в цій, умовно кажучи, на екрані себе, то треба тікати.
До літературних цікавинок кропивничани не байдужі. Книги хутко розлітаються з прилавків. Дорослі купують книги і собі, і дітям.
Щезник. Мені вона сподобалася тим, що в ній дуже багато картинок і в ній багато читати. Тут е, якийсь дяденька із дівчинкою та котиком. Дівчинка грає на сопілці з котиком.
Взагалі поезія мені подобається, якісь сумні такі мені подобаються більше. Ну, мені цікаво читати інших авторів, письменників, щоб, ну, надихнутися якось і навчитися чомусь. Ну.
Книжковий фест тривав два дні. Організатори обіцяють, що наступного року книговир буде ще масштабнішим.